Четверг, восьме грудня. В ефірі новини DobroNews. У студії Ярова Катерина. Вітаю! Збір на дрони. Дніпро збирає гроші на кажани для військових. Так незвично називаються дрони, які можуть скидати до двадцяти кілограмів боєприпасів на ворожу техніку та окупантів. Покупка безпілотників – ініціатива мерії та благодійного фонду. Кожен коштує чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Ці дрони можна запускати у будь-яку погоду, а ремонтувати просто у полях. Понад дев'яносто монументів збираються демонтувати у Дніпрі у межах декомунізації. Про це заявили в профільному департаменті. Утім, зробити цього самостійно місто не може, бо всі ж об'єкти є пам'ятники, пам'ятниками культурної спадщини. Відтак, долю має вирішити держава. Відповідні списки вже надіслали до Міністерства культури. Деталі розкажуть наші журналісти. Мамонта, горчики та стародавні прикраси. У Дніпрі відкрили унікальну виставку археологічних пам'яток. Понад дві тисячі артефактів знайшли під час будівництва траси. Сто найцікавіших обрали для виставки. Серед цих частина посуду, прикраси, кераміка. А ще рештки мамонта та бізона. Вони мешкали там, де ми зараз живемо, аж у льодовиковому періоді. А зараз до екстрених подій. Нам повідомили, що у Дніпровському палаці студентів стався обвал. Деталі розповість наш журналіст Катерина Осіпова. Катерина, вітаю.
Добрий день, студія. Зараз я знаходжуся на місці подій, де близько тридцяти хвилин тому стався обвал другого поверху Палацу студентів Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Як повідомили, там знаходилося близько півсотні студентів. двадцять вісім з них врятували, понад дванадцять потрапили до лікарні. Наразі рятівники з батьками дітей намагаються врятувати інших. На цьому в мене все. Студія.
Дякую, Катерина. А далі ми переходимо до наступних новин. Жінка на ім'я Щастя або чоловік із прізвищем Ван Гог – це не якісь герої із фільмів, а реальні дніпряни. Вони не просто вигадали псевдонім у соцмережі, а і змінили рядки у паспорті. Відтак, у дві тисячі двадцять першому році наше місто стало другим за кількістю людей, які наважилися назвати себе по-іншому. Дякую за увагу. З вами були DobroNews та Катерина Ярова. До побачення.